Доброго дня, шановні глядачі. Радий вітати вас на своєму каналі. Вітаю вас також з Днем Конституції України. І хочу розпочати серію відео про те, як, власне, ми йшли, йшли і дійшли до цієї Конституції, чому вона важлива і чому її треба вивчати кожному громадянину. Але це буде серія передач. Думаю, до кінця року ми завершимо вивчення хоча б половини Конституції і прийдемо до якогось поняття, що воно таке. Тепер давайте розглянемо, на підставі чого створено незалежну Україну та чому так довго Конституція була прийнята аж в 96-му році. Чому так довго ми до цього йшли? Значить, Україну створено було на підставі юридичного і політичного фундаменту. Як завжди, приймали участь політики, без них ніяк. 16 липня 90 року Верховна Рада УРСР ухвалила декларацію про державний суверенітет, у якій задекларувала право українського народу на самовизначення, власну конституцію та закони. Але аж 24 серпня 1991 року, одразу після провалу путчу в Москві, Верховна Рада УРСР проголосила акт незалежності України. Це рішення ґрунтувалося на прагненні забезпечити політичну і економічну автономію від СРСР. По суті, той самий Майдан, який ми вже не раз переживали і після якого думали, що вже будемо жити вільно і незалежно. Значить, 1 грудня 91-го в Україні відбувся загальнонародний референдум, на якому 90% голосували за підтримку акта незалежності. Це стало вагомим кроком до легітимізації волевиявлення громадян, показало масову підтримку державного суверенітету. Міжнародне визнання полягало у тому, що після референдуму незалежності Україна звернулася до інших держав про дипломатичне визнання. Уже в грудні 91-го більшість країн, зокрема США, Канада, країни ЄС, офіційно визнали Україну як незалежну державу. 2 грудня 91-го року до новоствореного СНД долучилась і сама Україна, але водночас продовжувалося розбудування власної інституції – парламент, уряд, армія, дипломатія. Далі вже перейдемо давайте до того, які процеси йшли і як ми прийшли до Конституції. Адже це зайняло майже там 6 років, так, майже 6 років.
Значить, 91-92 рік, звісно, вже були спроби створити Конституцію. 24 серпня 91 року одразу стало зрозуміло, що країні потрібен власний основний закон, який би змінив Конституцію УРСР, бо жили всі ще по Конституції УРСР. У грудні 91-го створили першу конституційну комісію при президенті України. На той час це був Кравчук. Ця комісія мала підготувати проєкт, але відсутність єдиного бачення того, який має бути устрій в державі, тобто президентська чи парламентська модель, і кадрові суперечки весь час не дали змоги завершити роботу. Хочу замітити те, що якби тоді закони, і, зокрема, і Конституція, не приймались так, як зараз, пакетами, там, не читаючи і так далі. А весь час у Раді точилися якісь чвари, доходило до бійки неодноразово і так далі. І кожному давалося слово, кожен міг виказати свою позицію як представник народу, і це весь час от тому стільки тягнулося. Леонід Кравчук наполягав на сильніших повноваженнях президента, ну, тобто тягнув на себе одіяло і хотів централізований устрій. А В'ячеслав Чорновіл, лідер Народного руху, підтримував деякі положення про широку автономію регіонів і певний баланс між гілками влади. 92-94 рік все так же Верховна Рада <laughs> розглядала ці сутички між комуністичною фракцією, Народним рухом і молодими депутатами, які пропонували власні варіанти Конституції. Тобто не могли вони дійти до якоїсь єдиної складової Конституції. Впродовж 92-93 року Верховна Рада приймала лише окремі конституційні закони про права і свободи громадян, про місцеве самоврядування, але основного закону не було, і він відкладався через відсутність консенсусу та, власне, широкої загальної позиції. Ключові причини розбіжностей між фракціями щодо устрою влади: одні виступали за сильного президента, радяно-італійська модель так звана, інші за парламентсько-президентські республіки з сильним парламентом, європейська модель. Але в 94-му році з обранням нового президента і формуванням президентської конституційної комісії, це був липень 94-го, на виборах переміг Леонід Кучма.
І він декларував необхідність якнайшвидшої розробки Конституції для зміцнення інституцій влади. Ну і не забував, звісно ж, про себе. Кучма створив власну консультативну раду з питань розробки Конституції, зокрема, запропонував представників парламентських фракцій. Туди навіть увійшли науковці, правознавці та громадські діячі. Проте ця рада часто конфліктувала з парламентом, оскільки в раді був інший склад фракцій і своїх ставлеників. Вже в 95-му році розбіжність між президентським і парламентським проектами посилювалась. Впродовж 95-го року діяли дві групи, які готували власні тексти, які майже повністю відрізнялись один від одного. Президентська конституційна комісія під керівництвом Кучми наполягала на тому, щоб бути більш повноважень надати президенту. А парламентський конституційний комітет, Конституційна комісія Верховної Ради під головуванням Олександра Мороза, який об'єднав СПУ, Народно-демократичну та Рухівські фракції, хотіли прописати більше повноважень саме для Верховної Ради. Одночасне існування двох різних проєктів призвело до кількох місяців затяжних дискусій у сесійній залі, там і бійки були, взагалі цікаві часи були, публічні суперечки на телебаченні і радіо, а також часті кадрові зміни у складі комісії, тобто ну, нерви у деяких законотворців не витримували, і вони розуміли, що це ні до чого не приводить, ну і йшли собі далі. Початок 96-го року вже якби назрівало обурення з приводу того, що ніяк не можуть вони дійти консенсусу. І у травні 96-го року до роботи долучились представники наукових кіл, це Національна академія наук та Інститут держави і права, що остаточно відшліфували юридичну мову тексту. Отже, за 4 роки ідеологічних розбіжностей все ж таки вдалося все прийти до того, що все якось збили докупи і документ прийняв виду саме Конституції України. Там були всі інтереси враховані. І ось настав тиждень голосування у Верховній Раді. В понеділок, 24 червня 1996 року, Верховна Рада скликала спеціальну конституційну сесію. Першого дня депутати переважно реєструвались, формували список лічильної комісії та погоджували регламент голосування за текст Конституції. У вівторок, 25 червня, розпочалося канонічне обговорення проекту. Депутати працювали в залі Ради, голосуючи по розділах. Розглянули перший, третій розділ – це основні засади конституційного ладу, права і свободи людини і громадянина і виборче право. Кожен розділ озвучувався в залі, після чого фракції вносили остаточні правки та правили формулювання.
Середа, 26 червня, тривало голосування по розділах 4 та 6. Це Президент України, Верховна Рада України та Кабінет міністрів з іншими органами виконавчої влади. Напружені дебати фракцій узгоджували спірні формулювання щодо повноважень президента і балансу між парламентом та урядом. В четвер, 27 червня, завершувальні голосування йшли за розділами 7 та 9. Це правосуддя, місцеве самоврядування, Конституційний суд. Прийняли низку компромісів, поправок, зокрема про процедуру призначення конституційних суддів і межі адміністративно-територіального устрою. Увечері проводились технічні голосування за вступні статті й преамбулу. В п'ятницю 28 червня остаточне пленарне засідання до трьох читань. Депутати голосували по черзі за кожну статтю Конституції. О 9:20 спікер оголосив, що всього зареєструвалось 419 депутатів, а для ухвалення потрібного було мінімум 300 голосів. О 16:15 відбулося фінальне голосування. Конституцію підтримали 315 народних депутатів, і документ вважався офіційно ухваленим. Зараз подивіться, як це відбувалося.
Верховна Рада від імені українського народу.
Державною мовою в Україні є українська мова.
Герб, якому тисяча років.
Моча в голову вдарила чоловіка.
Зберігайте спокій, шановні колеги. Не піддавайтеся на провокації.
Хочу, як міністр юстиції, мати конституцію правової демократичної держави.
Думайте про Україну, а не про себе.
Ставлю на голосування. Тепер можна встати. Є Конституція.
Нарешті, нарешті отримали ми те, до чого йшли роками.
Це величезне свято.
Ключовими нюансами останнього дня було голосування поетапне, щоб жодна спірна стаття не могла прослизнути без ретельного обговорення. Лічильна комісія працювала без перерв, кожне голосування займало по кілька хвилин перевірки і оголошення результату. Під час голосування неодноразово коригували слова «Президент України», «Глава держави» у деяких контекстах, але остаточно зберегли формулювання, які напрацьовували з весни 96-го. Фактична хвилина завершення 16:15 28 червня 96-го року стала переломним моментом. Вперше з 18-го року Україна отримала власну конституцію, що затвердила її як суверенну, демократичну, соціальну, правову державу. Таким чином, останній день голосування складався з чіткої послідовності: перевірка кворуму, читання і голосування статей, підсумкове голосування за весь документ, публічне оголошення результатів і підпис президента.
Незважаючи на те, що ідея створити Конституцію з'явилась вже в 91-му році, остаточне ухвалення відбулося лише 28 червня 96-го. Через суперечки щодо балансу влади, партійні розбіжності, політичну турбулентність, необхідність у залученні експертів. Ключовими фігурами в цьому процесі були Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Олександр Мороз та їхні команди в конституційних комісіях. Саме через тривалу боротьбу цих політичних сил і відбувалось затягування, але й у результаті був знайдений компроміс, що заклав основи сучасного конституційного ладу України. Дякую за перегляд даного відео. Свої питання можете озвучувати в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал. До скорих зустрічей. Всім па-па.